Халати, піжами та кенгурумі сорту крем. Вага такого лоту двадцять п'ять кілограмчиків, а ціна вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються різноманітні модельки. Ось ця нічнушка йде жіноча. Далі ось такий е, піжамний комплект, але це верхушка. Можливо, тут ще попадеться і штанішки. Далі ось такий комплектик піжамки. Верх, він нереально теплесенький, розмір емочка. Ось такий. Наступна моделька. Ще один комплект. Дуже гарний такий в сердечки, м'ягесенький. Всередині, дивіться, який утеплений. Е, розмір я не бачу. Ось такі штанішки і верх. Тут, до речі, дуже е, часто попадаються брендові модельки. Ой, цей дуже гарний, дивіться, яка піжамка. З капюшончиком, штанішки і верх. Все як має бути, кишенька посередині. Ось такої цікавої форми. Наступний ще один. Ось такий комплектик, верх і низ. Чоловіча моделька. По розміру буде, тут пише четвірка, всередині дуже теплесенький. Наступна моделька, ще один комплект. Ось такого плану, це нереально крутезний. Дивіться, як гарно виглядає, це такий як домашній костюмчик. А можливо, він як навіть спортивний костюмчик, ось така моделька. Повністю суцільний комплектик. Ще один комплект, кофточка буде укорочена і штанішки. Так, ідемо далі. Ще один комплектик. А ні, це вже нічнушка. Ось такого плану, розмір два ікс ель. Дивіться, повністю новесенькі ось такі теді чоловічі трусики. Розмір елічка, нереально м'ягесенькі, з етикеточкою, новесенькі. Ну і практично вони нічого не важать, дуже легкі. Халатик ось такий. Теж іде м'ягесенький, з таким цікавим принтом. Не принтом, а ну ви зрозуміли, такою текстурою. Далі кенгуру, більший розмір для хлопчика. Далі розмір ікс ель, ось така нічнушка, такі сердечки, така довга. Тут дуже багато одиниць на двадцять п'ять кілограм виходить. Ще один халатик. Це буде середній розмір. Далі ось такий іде на замочку повністю донизу. Ось така моделька з кишеньками. Далі халатик сіренький. Нагадаю, що тут ідуть речі, кожна річ, кожна піжамка, кожен халатик в ідеальному стані. Ось такий на гудзичках. Чорненький з поясочком. Далі така моделька. Цей буде коротенький. Бачите, він такий коротенький, але я вам скажу, кожна, яку я не дістаю, вона унікальна. Дуже класне, класне наповнення. Ще одна кенгуру. Ось такий. На талії можна буде затягнути.
Так, укорочений халатик з капюшончиком. Така моделька. Далі такий. Теж дуже м'ягесенький, такий цікавий. Далі комплектик. Тобто є штанішки і халатик. Дивіться, це такий халатик і всередині ще є штанішки. Повноцінний комплект. Далі така моделька. Теж іде халатик. Ось так виглядає, це вже буде чоловіча моделька. Так, ще один халатик. Ось такий. Розмір, напевно, буде S, M. Далі кінгурумі. Великий такий розмір, чоловіча моделька. І це ще не все. У нас тут ще досить багато моделей є. Ось така чоловіча піжамка. Теж виглядає як костюмчик. Флісовий, теплесенький, штанішки, кофточка. Далі чоловіча кофточка зверху, піжамна. Далі жіноча ось така нічнушка теплесенька. Я вам скажу, тут ще плюс не дуже е, освітлення, якщо чесно. Я зараз вибрала не дуже таку точку гарну, але я вам скажу, ну, дійсно дуже крутезний цей лотик. Модельки, наповнення бомбезне. Так, ще один комплект. Дивіться, який колір. Штанішки присутні, такі сіренькі, однотонні. Дуже класні. Так, жіночі шортики. ейч енд ем розмір елічка. Ось такі плюшеві, м'ягесенькі. Далі це що у нас? Кінгуру. Ось така моделька. Дивіться. Бомбезна. Вона йде з капюшончиком. Так, далі халатик. Сердечки. До речі, тут поясочок зразу пришитий. Не загубите його. Ось така моделька. Далі. О, клас! Дивіться, яка бомбезна. Такий баранчик. Клас. Так, далі нічнушка. Так, знову ж таки комплект суцільний. Є штанішки, є верх, жіноча моделька. Далі ще один комплектик. Ось такого плану. Це вже, дивіться, штанішки і верх з Мікі Маусом, дуже м'ягесенький. Це від Disney, мабуть. Розмір ікс ел, Disney і ще й бренд.
Перший, перший, оглядаємо, є, знайшов.
Ще один комплект. Піжамки, штанішки і верх. Ще один комплект. Просто тут дуже багато саме комплектів попадається.
Дякую.
З капюшончиком моделька.
Так, ціна. Е, є чотири мішечка.
Далі така нічнушка.
Чотири мішечка для першого сорту.
Це дуже, до речі, довго.
Ціна вісім тисяч гривень.
Така як велюрова. Дуже довго.
Ціна тисяча вісімсот гривень. А ну, добре мене чути, видно, плюсики в чат поставте, люди.
Так, далі. Ще один комплектик. Гарний великий розмір.
Так, фліска першого сорту для замовлення прізвище було.
Штанішки, кофточка.
Дякую, дякую за подарунок.
Есмара. Ну, це виглядає теж як спортивний костюмчик, якісь такі домашні штани.
Так, перший тедік на замочку з капюшончиком шикарно.
Прямі. Ось така кофточка на замочку, без капюшончика.
Знову на замочку.
А по розміру буде ікс ель. Чесно кажу, бомбезний лот.
Аж очі округлилися.
Ще одна моделька.
Е, на замочку так само зіпочка. тисяча вісімсот гривень.
Це комплектик був. Далі ще один комплект.
Великий гарний розмір, подивіться.
Тедік, м'ягесенький, ви тільки подивіться.
Жіночий може бути, а може чоловічий, така як курточка, вона плотна.
Кофточка, і знизу є ось такі штанішки, внизу присутня така резиночка.
тисяча вісімсот гривень, друзі. Хто хоче забрати, прізвище беру. Е, жіночі джеквульки гарного великого розміру.
Так, і останнє, що нам тут попадається, це ось такий халатик. І всередині шорти. Жіноча моделька.
Ось там, ось там того.
Пепко.
Ціна.
Розмір елічка.
Великий.
І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, двадцять п'ять кілограмчиків, вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень і за цілий лотик.
Великий розмір так само.
Халати, піжами кінгурумі сорту крем.
Така курточка. Це як перше.